Смертельна ДТП, яку охрестили мажорною, бо всю країну шокувала наслідками та зухвалістю обвинувачених. О боже рібінок мами даруває. Боже, какого вже дитина. Ужас. Пам'ятаю, якийсь хлопок, удар. Аварія, яка забрала життя дитини, покалічила долю її батьків та родичів. Час швидко, ну, швидко минає, але ж для мене все зупинилося. Я й не тут, і не там. Минув рівно рік. Чому за 12 місяців суд у цій гучній справі не дав жодних результатів? По моїм відчуттям, ну це буде довго. Чи розкаялися обвинувачені і чи є надія на справедливий вирок? Не визнаю повномосів. Не визнаю повномопсів. Особлива матуся, гарна, розумна, найкраща. Так що ось що я тобі скажу. Ти незаменіма. Мама загиблої в ДТП 10-річної Мілани читає один з останніх листів, які їй присвятила донька. У її світлій дитячій кімнаті за рік по трагедії нічого не змінилось. 15 років мечка. Це був це я нулятко, вправді. Це не то, що це моя дитина. Ну, вона якось дуже спішила жити. Остання розмова Олени з донькою була майже за годину до страшної миті. Мамочка, ми вже їдемо. Ну, ми, я кажу, я тебе чекаю, я готувала вечерю. Мілана тими вихідними гостювала у родичів. 1 грудня поверталась додому до Дніпра з рідним дядьком, його дружиною та двома їхніми доньками. В момент ДТП Олена саме говорила із дружиною брата телефоном. Я почула, як Б'ється стекло я кричала ало, ало. Ніхто не відповідав. Ця резонансна смертельна автотроща через яку загинула дитина, сталася рівно рік тому, 1 грудня. Це те саме місце жахливої аварії на житломасиві Червоний камінь близько 20-ї години вечора за умов. Вимкненого вуличного освітлення елітна БМВ на швидкості буквально протаранила форт із п'ятьма людьми всередині. Десятирічна Мілана загинула на місці, а четверо її родичів дістали тяжкі травми. Обережно це дуже чутливі і травмуючі кадри. Перші хвилини після аварії поранений водій схиляється над вже бездиханною племінницею. А що там? Не трогай її вона мертва, не трогай не трогай, вона умерла вже. Все. Алла дружина Олександра, рідного дядька Мілани. Жінка того злощасного вечора була в машині, сиділа на передньому пасажирському, троє дівчат позаду. Пам'ятаю, якийсь хлопок, удар, я не знаю. Потім я прийшла до тями, я держалась, я не знаю, яким способом. Я перелетіла через парапет цій аварії, Алла і сама ледь вижила. Чотири місяці була прикута до ліжка, мала численні забої, переломи кінцівок та зостегнового суставу струс мозку. Я вже прийшла до тями в реанімації після операції. Мені довгенько не говорили, що Біланка загинула. Новина про цю смертельну автотрощу миттєво набула національних масштабів. В салоні елітної БМВ були двоє молодиків. Один з яких на момент скоєння аварії був неповнолітній. В мережі одразу з'явилася інформація: обидва із заможних родин. Тож суспільство переймалося, аби смерть дитини не зійшла з рук імовірним винуватцям. Розслідування аварії тривало майже сім місяців. За офіційною версією слідства, саме Валерій Олещенко, якому тоді було 19 років, був за кермом БМВ. Поліція встановила, швидкість автівки перевищила норму в чотири рази. Результати ДНК досліджень на подушці безпеки водія виявлено біологічні сліди саме повнолітнього фігуранта. Автотехнічне дослідження підтвердило, що зіткнення сталося через грубе порушення швидкісного режиму. Одразу після аварії і водій, і його пасажир втекли з місця, ДТП і навіть не викликали швидку. А вуличні камери зафіксували як Олещенко із неповнолітнім пасажиром Арсенієм Бессоновим Усього за півгодини після автотрощі розгулюють супермаркетом неподалік місця аварії. Згодом Суді Бессонов назве і себе потерпілим у ДТП та пояснить, чому травмованим людям не спромігся навіть викликати медиків. Ні, теж було погано. Я набрав сутрі, але Валерія водія почалася змінився безліч. Також я побачив, що вона потерпіла вже не годину, та я розумів, що я нічого не зможу зробити. Бесонов, учасник кількох гучних ДТП. Вперше молодик прославився в серпні 24-го, коли на батьківській БМВ в центрі Дніпра буквально зніс двох жінок на пішохідному переході. Тоді експертиза показала, постраждалі отримали легкі ушкодження, і фігурант відбувся лише адмінпротоколом. Проте пізніше з'ясувалося, в збитих жінок травми середньої тяжкості, а це потягнуло за собою ще одну підозру у залишенні без допомоги особи, яка перебуває у небезпечному для життя стані. Згодом молодик став фігурантом ще одного злочину в супермаркеті. Разом із батьком вони вкрали продуктів на 10 тисяч гривень. Я цього вже пам'ятаю. Я були просто черги на касі. Я, Я в мене не було умислу. Щось красте <світ> в -е, мене було час, я, я опаздував і думаю. Так. У справі крадіжки Бесона вийшов з під варти під заставу. От у справі смертельної ДТП його запобіжний захід, особисте зобов'язання. За рік після аварії слухати справу Арсенія Бесонова по суті так і не почали. Було один раз підготовче засідання. Потім була об'явлена перерва, і потім, на протязі майже півроку, жодного засідання не було. У зв'язку з тим, що е, обвинувачений е, за повідомленням захисників хворів, весь цей час не з'являвся на засідання через стан здоров'я, пояснюють адвокати. Утім, яка саме недуга скосила, 18 18-річного обвинуваченого сам Арсеній не пам'ятає. Ви обіцяли надати виправдовувальні документи. Скажіть, будь ласка, чи є вони? А, так, вони є, але я їх з собою не взяв. Я можу на наступне засідання. Де саме ви проходили лікування? А, в лікарні Меч Який діагноз у вас? Чесно, не пам'ятаю, там він був прописаний в цьому. А от справу водія 20-річного Валерія Олещенка по суті почали розглядати лише місяць тому. Сам Олещенко не багатослівний, утім, вже встиг заявити. Провину категорично. Не визнає. Не визнаю. Повному обсязі. Не визнаю повного обсі. Адвокати Шмолодика вже кілька разів клопотали у суді проти роботи 11-го каналу у залі засідань. Навіть змусили суддю, прокурора а головне батьків загиблої дівчинки просто в залі суду дивитись наші сюжети про цю резонансну ДТП. Мета довести, що журналісти не об'єктивні і зробити процес закритим для телекамер. Дівчинка та річного пасажира Арсенія Бесунова. Не надавши допомогу промовленим і навіть не викликали шутку. Наразі немає самого кримінального провадження. Суді у суді. Клопотання з представників СМІ ми заперечимо, щоб їх допускали, і вони здійснювали та війни. Uh -huh. Фото відеофіксацію Суд це клопотання відхилив. Натомість і захисники, і сам водій почали просити пом'якшити йому запобіжний захід. Я не себе нікуди скриватися. Я вважаю, що застава або ж тримання домашнім арештом за електронним носієм. Є... Нормальним докупіним заходом в цьому питанні суддя залишається непохитною і клопотання відхиляє. Тим часом прокурорка та захист потерпілих щоразу нагадують про сумнівне минуле Олещенка. Тяжкий злочин, в якому обвинувачують молодика, стався в період його випробовального терміну, який він отримав за крадіжку брендового одягу на суму в понад 140 тисяч гривень. За рік суттєвого прогресу в суді і щодо Олешченка і щодо Бесонова, фактично немає. Потерпілі ж вважають, засідання навмисно затягується. Звісно, звісно. Ми всі розуміємо, що справа затягується і нам ж, звісно, хотілося б, щоб Винні були покарані, але ж це не верне. Нам нашу дочечку. Донечку, загибель якої рідні ніколи не приймуть. Батько Мілани Роман, діючий військовий, на фронті від початку вторгнення. Там і дізнався про смерть дівчинки. Чоловік намагається не пропускати жодного засідання, приїжджає, як відпускає командир. А після суду назад на передову. Коли він приїжджає, то йому ну. Дуже дуже боляче, бо все це зв'язано. Ну як він приїхав, вона зустрічає. Як він уїжджає, ми проважаємо вдвох. Відеозв'язок ми теж вдвох, а зараз цього немає. І мама, і батько загиблої дівчинки живуть єдиним вірою в справедливе покарання за загибель їхньої дитини. Вині повинн повинні бути покарані. Так не може бути. Навколо ще дуже багато ну, вообще, людей, і зараз такий час болю стільки і так бездумно, так нахабно. Якщо ж провину винувацій доведуть у суді пасажиру, Арсенію Бессонову може загрожувати від 2 до 5 років тюрми. Водію ж Валерію Олещенко до 8. Марко Ручка, Денис Олесавенко, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу. thank you